Відповідно, я вже говорив, ми не плануємо підвищувати тарифи. Це раз. До закінчення опалювального сезону у нас діє відповідна постанова, вона діє до кінця квітня, тобто до 1 травня. Більше того, на сьогодні ніяких дискусій, драфтів, обговорення, підняття тарифу після закінчення опалювального сезону немає. На жаль, дуже багато людей, експертів, вони хайпують навколо цієї теми. І, чесно кажучи, я взагалі не розумію, коли люди коментують, не маючи жодного уявлення взагалі про те, що відбувається насправді. У мене питання, яка мета цього, да? Тому що це абсолютно очевидно, ну, збурює людей, і люди абсолютно справедливо задають питання, так, це буде підвищення і так далі. Тому, якщо ці питання є, ми завжди відкриті, і ми завжди коментуємо, показуємо, коли ми планували підняття тарифу в минулому році, я про це говорив, що ми плануємо, тому що нам це потрібно критично для виживання системи. Тобто ми завжди все пояснюємо, і таких несподіванок, що там підняли, а зранку всі прокинулися з новим тарифом, такого точно не буде.